Для українців мова є символом ідентичності, культури та спадщини. Вона об'єднує народ, зберігає духовну основу та є частиною державної незалежності. Рідна мова є важливим засобом комунікації. Це дієвий інструмент в процесі навчання дітей в школі, гімназіях, ліцеях, навчальних закладах загалом. Вивчення мови починається з родини і далі крокує разом з людиною по життю. До щорічного місячника шкільних бібліотек у Харківській гімназії No71 було створено цю віртуальну виставку висловів українських письменників про українську мову, Те відображено відношення видатних постатей до мелодійної мови. Їх думка з приводу могутнього українського слова. Давайте переглядати Мова то серце народу. Гине мова, гине народ. Іван Огнієнко. Це думка українського науковця, письменника, церковного і політичного діяча, котрий присвятив служінню українському народу своє життя. Олесь Гончар Український письменник, прозаїк, літературний критик, політик і громадський діяч дуже любив українську мову. Він щиро користався українським словом, створив багато творів, оповідань, поем, котрі залишаються актуальними і в наші часи. Українська мова, культура, духовність, любов до рідної землі є стрижнім творчості Гончара. Тому в нього не один вислів про рідну кохану мову. Мова це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Мова генофонд культури. Мова це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Рідна мова дається народові Богом, чужа людьми. Її приносять на вістрі ворожих списів Василь Захарченко Український письменник громадський діяч, творив за допомогою українського слова, поважав рідну мову і вважав, що спілкуючись російською, ми вбиваємо Україну щоденно, щогодинно, щохвилинно. Мова росте елементарно разом з душею народу Іван Франко Мало хто не знає українського письменника Івана Франка. Він є символом класичного українського слова. Його читають діти в школі і дорослі, котрі їх вчать. Його цитують і їм надихаються, а він прославляв і популяризував українську мову. Дмитро Омельянович Луценко український поет, письменник, борець за збереження української мови і свободи. Він писав про українську мову так, українське слово. Це частка тих, що вже давно померли, їх кров живуща, їх жага нетлінна, безсмертне і величне, як говерла, багате і дзвінке, як Україна, Дмитро Луценко. Мова втілення думки, що балатіша думка то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський. Максим Рильський український поет, академік, мовознавець. Перекладач, прославлявши українське слово, Дмитро Васильович Павличко український поет, прозаїк, громадський діяч, все життя виборював права для української мови, вважав, що рідне слово має значення на формування свідомості. Він казав так, мова це не тільки засіб спілкування, це зброя, з якою треба вміти поводитися. Пантелеймон Куліш – Видатний діяч українського національного відродження, письменник, це він створив прототип сучасної української абетки і має безпосереднє відношення до української мови. Його твори були оцінені Іваном Франко, і він багато співпрацював з іншими мовниками і українськими письменниками. Його висловлювання про українську мову звучить так. Мова це скарб нації, це її мудрість, її серце. Загребельний Павло Орхипович. Український письменник, сценаріст. Він причетний не тільки до літературного українського плацдарму, а й до кінематографічного. Багато україномовних фільмів було знято за сценарієм Павла Загребельного. Його висловлювання про мову звучить так. Мова це найбільше багатство, яке має людина. Втративши її, вона втрачає самого себе. Не оцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала. Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко людина, письменник, постать, котра стала символом української культури і книги в цілому. Його твори вивчають в школі, шанують за кордоном, надихаються і згадують. Він писав про любов до мови з любов'ю в серці. Поки живе мова, житиме й народ як національність, тому підтримка та розвиток рідної мови є запорукою майбутнього України.